Офігенні запитання і дуже корисні і правдиві відповіді від мене. Е, чи можна заразитися грибком або іншими хворобами під час манікюру? Так, можна. Е, чи справді одноразові пилочки безпечніші, ніж багаторазові пилочки? Come on, ребята! Звідки ви знаєте, що саме пиляли багаторазовими пилочками? Е, що робити, якщо після зняття гель-лаку нігті, нігті ослабли? Покрийте їх ще раз. А що можна зробити? Їх можна тільки відростити. Ну, не зірвете ви ж ви їх, правильно? Ну, що ви можете зробити, щоб вони були міцніші? Та нічого ви не зробите. Ну, кажу вам правду. Як відрізнити хороший салон від поганого салону? Якщо вас зустрічає майстер красивий в формі, його інструменти на стерилізаційному комоді, приноситься в лоточку, майстер одягає рукавички, запропонує, запропонує вам чай, каву, а ви можете розрахуватися через е, термінал, чи готівкою, чи через ку ар-код, як невідомо як. Коли вас зустрічають з усмішкою, ну це ж крутий салон, правильно? А коли вас зустрічає злий, нічим не довольний майстер, до якого можна легко записатись, в салоні брудно, погано пахне, ну це поганий салон. <laughs> Чи можна робити гель-лак під час вагітності або годування груддю? Насправді якихось особливих протипоказань немає. Я рекомендую, і я своїх же дівчаток при надії або тих, хто годує груддю, просто обезпечую всякими хімічними речинами. Праймер я використовую безкислотний, менше розпилюю хедешкою, тобто я стараюся більш так екологічніше до того відноситись. Ну що, як вам питання? Корисні були? Лайкніть до кінець то відео. Ну нехай вже мої відео наберуть хоч сто лайків. От я тут так стараюсь, стараюсь. Люблю вас, ваша Вікторія.